Добрий день, діти! Незабаром у нас День учителя, і я пропоную вам взяти участь у флешмобі «Крила вдячності». Ви можете зробити це у кілька способів. Отже, спосіб перший. У класрумі переходите за посиланням і відкривається у вас у canva ось така презентація. Якщо ви в canva ніколи не користувались, вам потрібно там зареєструватися за допомогою свого шкільного облікового запису. Отже, це у нас спільна презентація. Що це означає? Це означає, що всі ми, хто бажає взяти участь у флешмобі, будемо працювати над своїми слайдами, ось вони, разом. А значить, треба бути дуже обережним, щоб не зіпсувати чужу роботу. Ваше завдання – знайти ось такий слайд, нейтральний, скажімо так, заготовку, і потім його редагувати. Не редагуйте чужу роботу, де вже написано на крильцях слова, де змінена, змінене ім'я вчителя, змінена фотографія. Перше, що нам потрібно, це в рожевому блоці виділити текст і змінити ім'я. Надрукуйте ім'я вчителя або вчительки, яку хотіли б ви привітати. До речі, відразу можу сказати, що це може бути не один вчитель або вчителька, це не обов'язково класний керівник, це може бути будь-який інший вчитель, який читає у вас якісь предмети, і вам подобається, і вам хочеться віддячити цій людині. Отже, змінили ім'я вчителя. Наступне. На крильці бачимо блок тексту. Дякую за. До речі, якщо вам погано видно, внизу є така опція, як приблизити, віддалити масштаб, змінити масштаб. Дякую за. Тут ви повинні подумати, за що ви вдячні цьому вчителю, і написати кілька слів. Наприклад, дякую за цікаві уроки. Або дякую за почуття гумору. Дякую за допомогу з проєктом або ще з чимось. На другому крильці вам потрібно подумати, що б ви побажали своєму вчителю. Бажаю, і тут політ фантазії. Бажаю миру, перемоги, здоров'я, цікавих завдань, гарних учнів, удачі, наснаги, відпочинку, квітів, будь-чого. Подумайте, будь ласка, що ви бажаєте вашому вчителю. І останнє завдання, але воно може бути і першим, змінити своє фото. Поставити сюди замість цієї дівчинки нейтральної, яку ми не знаємо, своє власне фото. Як це зробити? Ну, по-перше, виділити дівчинку і натиснути на кошик, ми видаляємо її. А по-друге, треба завантажити своє фото. Збоку на панелі інструментів є опція «Передані». Натискаєте «Передати файли».
Завантажуєте звідкись, де у вас є, наприклад, з робочого столу своє фото. Відкриваєте, завантажуєте його, і воно сюди завантажиться, і таким чином ви зможете його потім використати. Ну, наприклад, у мене є, ну, це не моє фото, але це така аватарка. Ось ми клацнули, і вона вставилася сюди. На вашому фото буде тло, фон. Щоб його видалити, фон, потрібно натиснути «Редагувати фото». І ось перший такий інструмент, де м'ячик намальований, він видаляє фон. Якщо він у вас не працює, не переживайте. Ви вставляєте своє фото з фоном, а вже я потім видалю його, тому що в мене він працює, я маю доступ до цього інструменту. Щоб легше видалявся наш фон, зробіть, будь ласка, своє фото десь на одному одинаковому тлі, на шпалерах, на фоні стіни, на фоні штор, чогось такого, щоб було не надто яскраве, не надто барвисте, не надто багато елементів. Отже, ваші дії. Ім'я вчителя, слова подяки, слова побажань і ваше фото. Це зрозуміло. Якщо раптом ви не надто добре знайомі з canva, вам здається це складним, ви не вмієте, пропоную варіант номер два. На аркуші А чотири намалюйте ось такі крильця. Шаблон такий буде теж у класрумі, але ви можете намалювати свої власні крильця, будь-які. Не забудьте залишити простір між крильцями, де буде ваше фото. Напишіть на цих крильцях слова подяки, слова побажання. Підпишіть, кому ці слова подяки і побажання, ім'я своєї вчительки або вчителя. Можете оздобити цей аркуш іншими якимись елементами, малюнками, сонечками, сердечками, квіточками, всім, чим бажаєте. Зверніть увагу, у мене не було фломастерів і фарб, я зробила це олівчиками. Це виглядає не надто яскраво. Якщо у вас є під рукою фломастери, маркери, фарби, користуйтесь ними, буде красивіше, яскравіше, цікавіше. Таким чином ви створюєте заготовку для привітання і надсилаєте її у Classroom разом зі своїм фото. Потім я накладу ваше фото сюди зверху на ваші крильця і буде готове привітання для вашої вчительки. Якщо вам щось не зрозуміло, у вас є запитання або будуть якісь труднощі, обов'язково звертайтеся до мене через коментарі у Classroom або через номери телефонів класних керівників, вони є. І я залюбки вам допоможу. Чекаю на ваші роботи.